Раді вітати вас, шановні друзі! Вашій увазі пропонується огляд поєдинків передостаннього туру Ліги Gold А Північної конференції чемпіонату Києва в дев'ятку п'ять на п'ять. Дві мінімальні перемоги Бандерлони та футбольного клубу Ханки і суперматч у боротьбі за чемпіонство між Ес Ен Ес та Скіфом. За вивіскою поєдинок між Бандерлоною та Ево був матчем за третє місце. Але Ево в заключному турі гратиме проти одного з аутсайдерів футбольного клубу Ем Ен Ес. Тож теоретично команда могла собі дозволити і втратити залікові бали. З іншого боку, навіщо було відкладати на завтра те, що можна було зробити вже сьогодні, і відсвяткувати дострокову бронзу за тур до фінішу чемпіонату, тим більше за такої сприятливої сонячної погоди. Суперники, що логічно, були сусідами по турнірній таблиці, тож і поєдинок між ними вийшов рівним. Багато небезпечних моментів протягом гри команди не створили, тому логічним підсумком цього матчу мала би стати нічия. Однак в цій грі все-таки був переможець, а єдиний гол було забито тільки на останній хвилині. Ігор Горобець поспішав розвинути атаку Ево, а замість цього привіз гол у власні ворота, подарувавши м'яч супернику в центрі поля. Ярослав Прокопенко та Владислав Давиденко в контратаці розіграли зайвого, і сімка Бандерлони приніс своїй команді перемогу з рахунком один нуль. Передостаннім туром колектив Владислава Бескурського третій, і знову ж таки досить мало шансів, що він там і залишиться. Хоча у футболі всяке буває, нехай ця фраза і банальна.
Так, зараз вже таке не зараховується. Вітаємо, друзі, біля мене зараз капітан команди ЕВО Євген Єременко. <laughs> Ну, зараз буде рознос в стилі Кварцяного, мабуть, у роздягальні. Ну, по-іншому я навіть і не думаю, що буде, тому що... Да, довге інтерв'ю, щоб, щоб тобі, щоб, щоб вам не вличив, не, не прилетіло. Е, дивіться, ну то в цілому мені здалося, що просто не виконали настанову е, наставника, тому що ну дуже було багато браку, я чув просто шалене невдоволення, тому що ну грали зовсім не так, як було заплановано.
Тому, на жаль, сьогодні ми контролювали м'яч, але ми майже в першому тайму нічого не створювали.
І Бандерлона, ну от вона холоднокровно себе повела, піймала вас на помилці, за це й покарала.
У нас було вісім, ну, блін, зараз оправдуватися не хочеться, але, по-перше, да, не виконав установку тренера, просто він елементарно каже нашу схему гри три один, типа, я, може бути брак, може бути що завгодно, но, блін, типа, просто схему гри навіть не виконувати. Ну, будемо розбиратися, як то кажуть. До гри, виходить, що у нас реально сьогодні мало кому було грати, тому що я не ходив на тренування, мене ноги болять теж. Сьогодні Антон давно не ходив. По суті, з тих, хто ходить на тренування, сьогодні було шість людей. Там когось воєнкомат мучає, когось травми, як у Пілюшенка, хтось уїхав, коротше. Сьогодні був єдиний розклад, при якому ми вилітаємо з третього місця, це програти Бандерлоні. Нічия нас влаштовувала, перемога давала шанс на друге, і ми зробили херню. Типа, ну, не хочеться нікого індивідуально винити, тому що, не знаю, сьогодні просто катастрофа. Мені здалось, більш-менш, типу, зіграв Яланський, але теж, типа, залежати від одного гравця це нереально. Типа.
Ну, в першому таймі в нього взагалі мало що виходило. Це в другому таймі вже почало виходити, почалися удари, але все ж.
Так що, ну, я не знаю, сьогодні вратарь, типа, має бути краще гравцем матчу, але тому що ми йому так, скільки там, три чи чотири удари, здається, три було, і всі в нього, типа, один раз Антон засейвив за команду суперника. Коротше, дуже розстроєний, типу, і будемо зараз говорити в роздягальні, треба ще більше тренуватися і більше пахати, виконувати те, що просить тренер, типу, вже потім думати про щось нове. Стандарти, блядь.
Отже, подача з лівого флангу.
У нас їх шість, але є два основних. Сьогодні зробили, я не знаю, здається, ноль. Тому от результати на лицо. Будемо зараз розбиратися. Розстроєн дуже. Всі розстроєні, думаю. Дякую.
Добре, дякую вам, успіху.
В другому матчі восьмого туру між собою також грали сусіди по турнірній таблиці. І свою зустріч вони завершили з таким же рахунком, як і попередні команди. Але турнірної мотивації у гравців футбольного клубу «Ханки» і Medium Tactics уже не було. Тим дивнішим є той фактор, що суперники на двох зуміли забити лише один гол, коли зазвичай вони обидва грають дуже результативно.
На тринадцятій хвилині Medium Tactics залишився без воротаря. Після перегляду відеоповтору арбітри вилучили з поля за фол останньої надії Костянтина Кісільова. Єдиний ж гол у матчі було забито на двадцять шостій хвилині. Олександр Сердюк вдало обробив м'яч, протягнув його та віддав на порожні ворота, де Дмитро Варава спокійно вивів футбольний клуб «Ханки» уперед один нуль. До завершення гри тактики намагалися врятувати гру, але в них нічого не вийшло. Тож поєдинок таки завершився мінімальною перемогою футбольного клубу «Ханки».
В центральному матчі туру Ес Ен Ес і «Скіф» в очному протистоянні розігрували чемпіонство. Жовто-сині в першому таймі більше володіли ініціативою, більше створювали небезпечні моменти біля воріт суперника, але відзначитися гравцям не вдавалося. «Скіф» витримав натиск опонента і відкрив рахунок. Проти Олександра Джеваги на фланзі було порушено правила, і сам постраждалий виконав вирок результативним прямим ударом зі штрафного один нуль. Тим не менше, на перерву команди пішли за рівного рахунку. Це Мак... Це Максим Оленковський на останній хвилині тайму змістився у центр і зовнішньою стороною стопи класно пробив, запаливши на табло рівні цифри один один. Одразу на початку другого тайму Ес Ен Ес вийшов уперед, але після довгого перегляду повтору арбітри взяття воріт скасували, побачивши перед голом порушення правил.
Скасований гол жовто-синіх не засмутив, тож вони продовжили створювати небезпечні моменти біля воріт свого суперника. Скіф відповідав, але випади Миколи Прибіги та компанії траплялися нечасто, хоч у певних моментах команда і могла виходити уперед. Зокрема, той же Джевага класно пробивав, але поцілив у стійку. Коли ж справа йшла до нічиї, у ворота прокурорів було призначено пенальті за гру рукою у власному карному майданчику. У великому футболі, напевно, таке пенальті би не поставили. З позначки чітко пробив Богдан Хора два один. Грати залишалося трохи більше хвилини, тож відігратися у Скіфа елементарно не вистачило часу. Ес ен ес перемагає в непростому матчі, а хто думав, що він буде простим, і за тур до фінішу чемпіонату стає чемпіоном, з чим ми команду і вітаємо.